Вправа тисяча сто двадцять вісім. За даними таблиці, знайди різницю. Яку закономірність можна помітити? Ну що ж, стартуємо. Отже, дивимося, ось наша таблиця. Бачимо, тут у нас є значення А, значення Б. Потрібно знайти або різницю А мінус Б, або Б мінус А. Почнемо з першого стовпчика. Записуємо перша дія. Тобто від чотирьох цілих семи десятих потрібно відняти три цілих одна десята. І це дорівнює одна ціла, записуємо шість десятих. Є. Ну а зараз знаходимо навпаки різницю від B віднімаємо А, тобто записуємо друга дія, тобто від трьох цілих одної десятої віднімаємо чотири цілих сім десятих. І це дорівнює. Що ж, замінюємо різницю на суму, то це буде три цілих одна десята додати модуль, тоді протилежне число до чотирьох цілих семи десятих буде мінус чотири цілих сім десятих. І це дорівнює. Записуємо мінус. Отже, модуль від'ємного числа буде більший, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а зараз записуємо як різницю модулів. Це буде чотири цілих сім десятих відняти, переносимо три цілих одна десята. І це дорівнює тоді мінус чотири цілих сім десятих мінус три цілих одна десята, це буде одна ціла шість десятих. Ну що ж, отже, нам потрібно заповнити такими значеннями. Записуємо а мінус b буде одна ціла шість десятих, а b мінус а буде дорівнювати мінус одна ціла шість десятих. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного стовпчика. А дорівнює п'ять цілих дві десятих, знаходимо різницю. Отже, третя дія. п'ять цілих дві десятих відняти дев'ять цілих чотири десятих. Замінюємо різницю на суму, це буде п'ять цілих дві десятих додати. Протилежне число до дев'ять цілих чотири десятих буде мінус дев'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Тоді сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде дев'ять цілих чотири десятих відняти п'ять цілих дві десятих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. дев'ять відняти п'ять, це буде чотири цілих. чотири десятих мінус два, це буде дві десятих. Отже, це буде мінус чотири цілих дві десятих. Ну що ж, знаходимо різницю b мінус а, записуємо четверта дія. Тобто дев'ять цілих чотири десятих b відняти а у нас п'ять цілих дві десятих. Ми знаходили вже цю різницю, це буде просто чотири цілих дві десятих.
Є. Ну що ж, заповнюємо тоді нашу таблицю, що наступний стовпчик у нас буде мінус чотири цілих, мінус чотири цілих дві десятих і чотири цілих дві десятих. Є. Ну що ж, переходимо до наступного стовпчика. Це нуль та вісім а. Ну що ж, записуємо тоді спочатку а мінус b. Записуємо п'ята дія. Тобто а у нас дорівнює нулю, нуль, відняти, записуємо вісім. Це дорівнює нуль додати, протилежне число до вісім буде мінус вісім. Ну, але нуль додати мінус вісім, це буде мінус вісім. Так? Ну і знаходимо різницю b мінус a, записуємо шосте. Тобто ми від вісім віднімаємо нуль. Це буде дорівнювати вісім. Є. Ну що ж, заповнюємо тоді наш стовпчик. То а мінус b буде дорівнювати мінус вісім, а b мінус а буде дорівнювати вісім. Є. Ну що ж, переходимо до наступного стовпчика мінус дві цілих сім десятих і три цілих дві десятих. Ну що ж, знаходимо тоді різницю, записуємо сьома дія, я тут буду продовжувати, бо не вистачить місця. Отже, записуємо мінус дві цілих сім десятих відняти три цілих дві десятих. І це дорівнює. Записуємо як мінус дві цілих сім десятих додати. Протилежне число до три цілих дві десятих буде мінус три цілих дві десятих. І це дорівнює. Обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна, буде мінус. А в дужках записуємо суму модулів дві цілих сім десятих додати три цілих дві десятих. І це дорівнює. Це буде мінус дві цілих сім десятих додати три цілих дві десятих, це буде п'ять цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, а зараз давайте знаходити тоді b мінус a. Записуємо восьма дія. Тобто замість b пишемо три цілих дві десятих відняти, а замість а пишемо мінус дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, відняти. Замінюємо мінус на плюс, то це буде три цілих дві десятих додати. Протилежне число до мінус дві цілих сім десятих це буде дві цілих сім десятих. Ну і це дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Є.
Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці. А мінус b дорівнює мінус п'ять цілих дев'ять десятих, а b мінус а дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Гаразд. Переходимо тоді до наступного стовпчика. Знаходимо різницю. Записуємо, це буде у нас восьма дія, дев'ята дія. Отже, мінус чотири цілих дві десятих відняти мінус п'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус чотири цілих дві десятих додати. Протилежне число до мінус п'ять цілих вісім десятих буде п'ять цілих вісім десятих. Сума у нас буде додатня, бо модуль додатнього числа у нас більший. Записуємо як різницю модулів. п'ять цілих вісім десятих відняти чотири цілих дві десятих. Ну і це дорівнює одна ціла шість десятих. Є. Ну а зараз давайте знаходити різницю b мінус a. Записуємо, це у нас буде десята дія. Тобто ми записуємо мінус п'ять цілих вісім десятих відняти мінус чотири цілих дві десятих. І це дорівнює мінус п'ять цілих вісім десятих додати. Протилежне число до мінус чотири цілих дві десятих буде чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа більший, то сума буде від'ємна. В дужках записуємо як різницю модулів. Це буде п'ять цілих вісім десятих відняти чотири цілих дві десятих. І це дорівнює мінус п'ять цілих вісім десятих мінус чотири цілих дві десятих, це буде одна ціла шість десятих. Ну що ж, заповнюємо в нашій таблиці, що а мінус b дорівнює одна ціла шість десятих, а b мінус а дорівнює мінус одна ціла шість десятих. Ну що ж, наступний, наступна дія у нас буде одинадцята дія. Отже, а мінус b знаходимо від двох цілих дев'яти десятих потрібно відняти мінус п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, замінюємо віднімання на додавання. Отже, це буде дві цілих дев'ять десятих додати. Протилежне число до мінус п'ять цілих чотири десятих буде п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять, давайте чотири десятих сюди перенесемо, це буде три цілих три десятих плюс п'ять, це буде вісім цілих три десятих. Є. Ну що ж, знаходимо тоді різницю b мінус a. Записуємо тоді, це буде дванадцята дія. Отже, записуємо різниця b мінус a, це буде мінус п'ять цілих чотири десятих відняти дві цілих дев'ять десятих.
Обидва тоді записуємо мінус як плюс, це буде мінус п'ять цілих чотири десятих додати. Протилежне число до мінус дві цілих дев'ять десятих, це буде до двох цілих дев'яти десятих, це буде мінус дві цілих дев'ять десятих. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ять цілих чотири десятих додати дві цілих дев'ять десятих. Ну і це дорівнює мінус, так, вісім цілих три десятих сума. Є. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що а мінус b дорівнює вісім цілих три десятих, а b мінус а дорівнює мінус вісім цілих три десятих. Переходимо до наступного стовпчика, мінус дев'ять та нуль. Ну що ж, записуємо тоді, це в нас буде тринадцята дія. Отже, мінус дев'ять відняти, замість b пишемо нуль. Якщо ми віднімаємо від деякого числа нуль, залишиться то саме число. Записуємо. Отже, це буде дорівнювати, ну або запишемо через, ну це можна записати як мінус дев'ять, додати. Протилежне число до нуля це нуль, а мінус дев'ять додати нуль це буде мінус дев'ять. Є. Ну а зараз знаходимо тоді різницю b мінус a. Записуємо чотирнадцята дія. Тобто замість b ми пишемо нуль, відняти, а замість b пишемо, замість а пишемо мінус дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, замінюємо мінус на плюс, нуль буде додати, протилежне число до мінус дев'ять це буде дев'ять. Ну і це буде дорівнювати в сумі дев'ять. Заповнюємо тоді наступний стовпчик, що а мінус b буде дорівнювати мінус дев'ять, а b мінус а дорівнює дев'ять. Ну що ж, останній тоді стовпчик. Записуємо, це в нас буде п'ятнадцята дія. Ну що ж, сподіваюсь, поміститься. Отже, мінус три восьмих відняти п'ять восьмих. Ну що ж, мінус замінюємо на плюс, буде мінус три восьмих. Додати. Протилежне число до п'ять восьмих буде мінус п'ять восьмих. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. То це буде три восьмих. Давайте я буду скорочено писати. Одразу в чисельнику записуємо знаменник однаковий. три додати п'ять, а в знаменнику записуємо восьмих. Ну і це буде дорівнювати мінус три додати п'ять, це буде вісім восьмих.
Ну і це дорівнює тоді мінус одиниця. Є. Ну і знаходимо, чому ж дорівнює п'ять восьмих. Це буде вже шістнадцята дія. Тобто п'ять восьмих відняти. А в нас дорівнює мінус три восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ять восьмих. Додати. Протилежне число до мінус три восьмих буде три восьмих. Ну і це дорівнює. Це буде п'ять плюс три восьмих. І це дорівнює тоді вісім восьмих. Ну, а це дорівнює одиниці. Є. Ну що ж, заповнюємо тоді таблицю. Отже, у нас а мінус b буде дорівнювати мінус одиниці, а b мінус а дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, ми заповнили таблицю. Що можна помітити? Можна помітити, що а мінус b і b мінус а – це протилежні числа. Тобто а мінус b дорівнює мінус b мінус а. Ну, давайте тоді запишемо так. Записуємо, можна помітити, що а мінус b і b мінус а протилежні числа. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.